І світлом, яке світить, яке не згасає. Власне, кожен в своїй парафії почує проповіді, заклики. Сьогодні теж є Всесвітній день боротьби з голодом. І так насправді часто бракує їжі фізичної, але теж є голод справедливості, як в Україні, в цій несправедливій війні, жорстокій. Тому ми разом молимося, разом з папою і закликаємо в цій молитві до Господа, щоб зглянувся над нашою країною. Бачимо, як вікно вже папського кабінету відкрилося, занавіса, папа привітався, як завжди усміхнений, радісний.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, гарної вам неділі.
Dopo aver proclamato le beatitudini, Gesù si rivolge a coloro che le vivono, dicendo che grazie a loro la terra non è più la stessa e il mondo non è più nel buio.
Проголосивши блаженства, Ісус звертається до тих, хто їх і хто ними живе, кажучи, що завдяки їм земля вже не є такою самою, а світ більше не перебуває в темряві.
Voi siete il sale della terra, voi siete la luce del mondo.
Ви сіль землі, ви світло світу.
E infatti la gioia vera a dare un sapore alla vita e a far venire alla luce ciò che prima non era.
Саме справжня радість надає смаку життю і висвітлює те, чого раніше не було. Ця радість випливає зі способу життя, з того, як ми живемо на землі, співіснуємо, що є бажаним і обраним.
Questa gioia sprigiona da uno stile di vita, da un modo di abitare la terra e di vivere insieme che va desiderato e scelto. È la vita che risplende in Gesù, il sapore nuovo dei suoi gesti e delle sue parole.
Це життя, яке сяє в Ісусі, новий смак Його вчинків і слів.
Dopo che lo si è incontrato, sembra insipido e opaco ciò che si allontana dalla sua povertà di spirito, dalla sua mitezza e semplicità di cuore, dalla sua fame e sete di giustizia, che attivano misericordia e pace come dinamiche di trasformazione e di riconciliazione.
Після зустрічі з Ним все, що віддаляє від Його вбогості духу, лагідності та простоти серця, від його голоду і спраги справедливості, які активують милосердя і мир як динаміку перетворення і примирення,
Il profeta Isaia elenca gesti concreti che interrompono l'ingiustizia: dividere il pane con l'affamato, introdurre in casa i miseri senza tetto, vestire chi vediamo nudo, senza trascurare i vicini e le persone di casa.
здається несмачним і тьмяним. Пророк Ісая перелічує конкретні вчинки, які припиняють несправедливість, ділитися хлібом з голодним, приймати в дім вбогих, бездомних, одягати тих, кого бачимо нагими, не нехтуючи сусідами та людьми з дому.
Allora, continua il profeta, la tua luce sorgerà come l'aurora, la tua ferita si rimarginerà presto.
Тоді продовжує пророк: твоє світло зійде, як рання зоря, і твоя рана швидко заживе.
Da una parte la luce, quella che non si può nascondere, perché è grande come il sole che ogni mattina scaccia le tenebre, dall'altra una ferita che prima bruciava e ora guarisce.
З одного боку, світло, яке не можна приховати, бо воно велике, як сонце, яке щоранку проганяє темряву. З іншого боку, рана, яка раніше пекла, а тепер загоюється.
È doloroso infatti perdere sapore e rinunciare alla gioia.
Дійсно боляче втрачати смак і відмовлятися від радості. Проте можна мати цю рану в серці.
Eppure è possibile avere questa ferita nel cuore.
Ісус, здається, застерігає тих, хто його слухає, щоб вони не відмовлялися від радості.
Gesù sembra mettere in guardia chi lo ascolta, perché non rinunci alla gioia. Il sale che ha perso sapore, dice, a null'altro serve che ad essere gettato via e calpestato dalla gente.
Сіль, яка втратила смак, каже він, ні на що не придатна, як тільки щоб бути викинутою і потоптаною людьми.
Quante persone, forse è capitato anche a noi, si tentono da buttare, sbagliate.
Скільки людей, можливо, це трапилося і з нами, відчувають себе нікчемними, неправильними, відкинутими, ніби їхнє світло було приховане.
È come se la loro luce sia stata nascosta. Gesù però ci annuncia un Dio che mai ci getterà via, un Padre che custodisce il nostro nome, la nostra unicità.
Однак Ісус проголошує нам Бога, який ніколи нас не викине, Отця, який береже наше ім'я, нашу унікальність. Кожна рана, навіть глибока, загоїться, якщо ми приймемо слово блаженств і знову почнемо йти шляхом Євангелія.
Ogni ferita, anche profonda, guarirà accogliendo la parola delle Beatitudini e rimettendoci a camminare sulla via del Vangelo.
Адже саме конкретні жести відкритості до інших і уваги знову розпалюють радість.
Sono infatti gesti di apertura agli altri e di attenzione quelli che riaccendono la gioia. Certo, nella loro semplicità ci pongono controcorrente.
Звичайно, у своїй простоті вони ставлять нас проти течії.
Gesù stesso fu tentato nel deserto da altre strade, far valere la sua identità, esibirla, avere il mondo ai propri piedi.
Сам Ісус у пустелі був спокушений іншими шляхами утвердити свою ідентичність і продемонструвати її, мати світ у своїх ногах. Однак він відкинув шляхи, на яких він би втратив свій справжній смак, той, який ми знаходимо щонеділі в ламанні хліба, віддане життя, любов, яка не робить шуму.
Respinse però le vie in cui si sarebbe perso il suo vero sapore, quello che ritroviamo ogni domenica nel pane spezzato, la vita donata, l'amore che non fa rumore. Fratelli e sorelle, lasciamoci alimentare e lasciamoci illuminare dalla comunione con Gesù.
Брати і сестри, давайте будемо живитися і освітлювати спілкуванням з Ісусом.
Senza alcuna esibizione saremo allora come una città sul monte, non solo visibile, ma anche invitante e accogliente.
Без будь-якого виставляння на показ ми будемо тоді як міст на горі, не тільки видимий, як місто, так, не тільки видиме, але й привабливе та гостинне місто Боже, в якому всі в глибині душі бажають жити і знайти мир.
La città di Dio in cui tutti in fondo desiderano abitare e trovare pace. A Maria, porta del cielo, rivolgiamo ora lo sguardo e la preghiera perché ci aiuti a diventare e rimanere discepoli del suo Figlio.
До Марії, дверей неба, звернемо зараз свій погляд і молитву, щоб вона допомагала нам стати і залишитися учнями її Сина.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Діві Марії.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ecce ancilla Domini.
Ось я, слугиня Господня.
Secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, Nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
І Слово стало тілом.
Habitavit in nobis.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Digni efficiamur promissionibus Christi.
Молімося. Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
За померлих вірних, вічне спочивання дай померлим, Господи.
Perpetua luceat eis.
Хай спочивають у мирі.
Amen.
Господь з вами.
Spiritu tuo.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Допомога наша в імені Господа. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Дякуємо Папі за благословення, за спільну молитву. І традиційно Папа ще скаже: дорогі брати і сестри, вчора в Іспанії був проголошений блаженним Дон Сальватор Барелла, парох, настоятель, який був присвячений повністю своїм людям, покірний. Його приклад священства допомагав бачити Ісуса в центрі, проживаючи повсякденне життя в простоті та вбогості, з болем та переживанням, я
Varie comunità in Nigeria che hanno causato gravi perdite di vite umane.
Почув про ці напади в Нігерії і
Esprimo la mia vicinanza orante a tutte le vittime della violenza e del terrorismo.
багато жертв. Я висловлюю мою підтримку молитовну всім жертвам насильства і тероризму.
Auspico che le autorità competenti continuino ad adoperarsi con determinazione per garantire la sicurezza e la tutela della vita di ogni cittadino.
Заохочую, щоб влада продовжували все робити для того, щоб гарантувати безпеку кожного
Oggi, in memoria di Santa Giuseppina Bakhita, si celebra la giornata mondiale di preghiera e riflessione contro la tratta di persone.
громадянина. Сьогодні є спомин святої Йосифіти, святої Бакхіти. І сьогодні Всесвітній день, і роздумуємо проти
Ringrazio le religiose e tutti coloro che si impegnano per contrastare ed eliminare le attuali forme di schiavitù.
торгівлі людей. Ми молимося, щоб
Insieme a loro dico, la pace comincia con la dignità.
теперішні, сьогоденні рабства були скасовані. Молимося за мир.
Assicuro la mia preghiera per le popolazioni del Portogallo, del Marocco, della Spagna, in particolare di Grazalema in Andalusia e dell'Italia meridionale, specialmente dei Niscemi in Sicilia, colpite da inondazioni e frane.
Я запевняю молитві за народ Іспанії, Португалії, Марокко, особливий спосіб на території Андалусії, на території Італії, особливо на території Сицилії, які були вражені паводками.
Incoraggio le comunità a rimanere unite e solidali nella materna protezione della Vergine Maria.
Заохочую спільноти бути єдиними і солідарними під покровом Пресвятої Діви Марії.
Ed ora do il benvenuto a tutti voi, romani e pellegrini, italiani dei vari paesi.
І зараз я всіх вас вітаю, римляни і паломники, італійці і ті, які прибули з різних країн. Бачимо прапор Іспанії.
Saluto i fedeli di Melilla, Murcia e Malaga in Spagna,
Вітаю вірних з Мелії, з Мурсії, з Малаги і з Іспанії.
quelli venuti dalla Bielorussia, dalla Lituania e dalla Lettonia,
Ті, які прибули з Білорусії, з Литви, з Латвії,
gli studenti di Olivenza, Spagna,
студенти, які прибули з Іспанії,
e i cresimandi di Malta.
теж молодь, яка прибула з Мальти.
Saluto anche i giovani collegati con noi da tre oratori della diocesi di Brescia.
Вітаю теж молодь, яка прибула тут з Бреші.
Continuiamo a pregare per la pace.
Продовжуємо молитися за мир.
Le strategie di potenza economica e militare, ce lo insegna la storia, non danno futuro all'umanità.
Стратегії військових і економічних потенцій. Бачимо, що не дають вони майбутнього для людства.
Il futuro sta nel rispetto e nella fratellanza tra i popoli.
Але майбутнє є в пошані братерській між народами.
Auguro a tutti una buona domenica.
Я всім бажаю доброї неділі.
Так папа наголошує, заохочує молитися про мир. Каже, що це не є в міці військовій чи економічній майбутнє цього світу, а лише в братерських відносинах і в пошані одні до одних. Тому продовжуємо молитися про справедливий мир для нашої країни, про завершення війни, про мир в цілому світі, за всіх людей, які в той чи інший спосіб страждають, чи це від голоду, голоду справедливості, чи фізичного, чи духовного, але теж і за тих, які є в різних сучасних формах рабства, які папа теж просив про цю молитву, щоб це все закінчилося, щоб люди не знущались над людьми, щоб пригадали, що всі ми є дітьми Божими. Всім благословенної неділі. З вами сьогодні у студії був отець Андрій. До наступної зустрічі. Дякуємо вам за вашу підтримку, молитовну і фінансову. З Богом!